Radio UA Chicago.
Ми повернулися на хвилю 12:40 AM. В студії Вадим Оксенчук та Наталя Маглакелідзе. Зараз час актуальних новин Чикаго та США. Поїхали!
Отож, Гейлі заявила, що виграш Трампа на попередніх виборах стане самогубством для Сполучених Штатів Америки. Напередодні праймеріз у Мічигані Ніккі Гейлі розкритикувала Дональда Трампа, заявивши, що якщо він стане кандидатом у президенти від республіканської партії, це буде самогубством для країни. Посилаючись на юридичні проблеми Трампа, вона припустила, що він не зможе перемогти на загальних виборах. Отож, цитую її пряму мову. Можливо, це його спосіб виживання, щоб сплатити судові витрати та уникнути якоїсь юридичної небезпеки, але для нашої країни це рівносильно самогубство. Ми повинні усвідомити, що якщо у нас не буде когось, хто зможе перемогти на загальних виборах, все, що ми робимо, це поступаємося лінивим соціалістам, сказала Гейлі. Проте ЗМІ очікують, що Гейлі знову програє праймеріз, віддавши голоси делегатів Трампу.
Республіканець Кен Бак закликав Камалу Харріс усунути Джо Байдена з посади, визнавши його недієздатним, повідомили Нью-Йорк Пост. Члени Палати представників Кен Бак представив резолюцію, яка закликає Камалу Гарріс застосувати 25-ту поправку і оголосити Джо Байдена нездатним виконувати свої посадові обов'язки. У своїй резолюції Бак, як і Патрік Морісі, генпрокурор Західної Вірджинії, який раніше також закликав Гарріс застосувати цю поправку, послався на доповідь спецпрокурора Роберта Хура, який зазначив, що Байден має проблеми з пам'яттю. Найімовірніше, резолюція Бака не приведе ні до чого, окрім резонансу, тож варто зазначити, що раніше Бак розкритикував спробу оголошення імпічменту Байдену, а також був одним із трьох республіканців, які проголосували проти імпічменту Алехандро Майоркасу.
Також є інформація, що демократи не проти бачити кандидатом Мішель Обаму замість Джо Байдена. Згідно з новим опитуванням, 48% виборців демократів згодні, що партії потрібно знайти нового кандидата на посаду президента. Мішель Обама лідирує в списку найпотенційніших наступників. За неї проголосували аж 29% респондентів. Дружина колишнього президента обійшла в списку Камалу Гарріс, Гілларі Клінтон, Гевіна Ньюсома і губернаторку Мічигану Грейтчен Вітмер. Водночас 38% демократів не хочуть замінювати Байдена як кандидата від демократичної партії. Тільки 33% опитаних вірять, що замість чинного президента найближчим часом балотуватиметься інший політик.
А тепер до теми мігрантів. Отож, мер Нью-Йорка пропонує змінити закон, щоб почати депортувати мігрантів. Ерік Адамс запропонував дозволити співпрацю між нью-йоркськими правоохоронцями та імміграційною та митною поліцією, щоб депортувати нелегальних іммігрантів, які вчиняють кримінальні злочини.
Також є новина про те, що жінка відкрила вогонь у церкві, що закінчилося трагедією, повідомляють у Факс. Івон Морено, родом із Сальвадору, влаштувала стрілянину в церкві Джоела Остіна в Лейквуді в Техасі. Поліцейські, які чергували всередині, вступили в перестрілку з жінкою. Також жінка говорила, що їй потрібна усього лише допомога. Щоправда, яка саме, не зрозуміло. У підсумку поліцейські застрелили її. На жаль, разом із Морено перебував її семирічний син, який отримав серйозне поранення в голову. Ймовірно, дитину підстрелили офіцери, але точної інформації про це немає. Триває розслідування.
А тим часом контрабандисти виконали в океан наркотиків на мільйони доларів. Екіпаж служби Катер Алерт берегової охорони США патрулював східну частину Тихого океану майже 2 місяці. Напередодні вертоліт помітив швидкохідне судно, яке контрабандисти зазвичай використовують для перевезення наркотиків. Берегова охорона почала переслідувати корабель і наказала зупинитися. У цей час контрабандисти почали викидати тюки з наркотиками у воду. У підсумку бійцям вдалося взяти під контроль судно, вони всю ніч ловили в океані пакети з кокаїном. Співробітники катер Алерт зібрали 5 тонн наркотиків на суму 143 мільйони доларів.
Також армія Сполучених Штатів Америки скорочує робочі місця, повідомляють у Daily Mail. Керівництво американської армії оголосило про скорочення робочих місць. Загалом Пентагон планує звільнити 24 тисячі співробітників, це 5% особового складу. У відомстві заявили, що насамперед скоротять порожні посади, а не реальних військовослужбовців. Наприклад, під скорочення потраплять відділ із боротьби з повстанцями, який існує ще з часів воєн з Іраку та Афганістані. Завдання військових – це підвищити боєздатність подібного рекреаційного персоналу. Протягом 5 років чиновники хочуть збільшити численність армії до 400-700 тисяч осіб, насамперед заповнюючи прогалини в реальних бойових посадах.
Експерти склали щорічний рейтинг найкращих автомобілів. Японські гібридні автомобілі знову забрали більшість місць у щорічному рейтингу найкращих автомобілів для покупки. Отож, список найкращих автомобілів у різних категоріях виглядає наступним чином. Власне, Subaru Crosstrek, також Subaru Forester, Toyota Prius та Prius Prime, Mazda 3, Toyota Camry Hybrid, також Ford Maverick та Ford Maverick Hybrid, Tesla Model Y, також Toyota Highlander Hybrid, також BMW, Toyota RAV4 Prime. І також у Consumer Report склали рейтинг найкращих автомобільних брендів і до першої десятки увійшли BMW, Subaru, Porsche, Honda, Lexus, Mini, Kia, Mazda, Toyota та Hyundai.
Також у магазинах Sam's Club обіцяють позбутися черг, повідомляють у Daily Mail.
Дуг Маклінон, генеральний директор Sam's Club, що належить Walmart, оголосив про продовження штучного інтелекту в роботу магазинів. Це дасть змогу позбутися черг у годину пік. Нова система передбачає наявність спеціальних детекторів із камерами на основі ШІ штучного інтелекту, які встановлять на входах. Покупці накладають у кошик товар, оплачують їх через додатки та виходять. Технологія сканує і перевіряє, чи всю продукцію оплатив покупець. Зараз систему тестують у 10 магазинах Sam's Club, а до кінця 2024 року її впровадять у всіх 600 торгових точках у Сполучених Штатах Америки.
А тепер актуальна інформація для українців. Отож, USCIS повідомила про початок прийняття заявок від українців, які бажають продовжити статус Parole або всім відомий U4U. Отож, з сьогоднішнього дня українці, а також їхні родичі, які отримали DT пароль або UHP після 11 лютого 2022 року, можуть подати заяву на продовження статусу, подавши форму I-131 онлайн або у паперовому вигляді. Минулого року ця процедура була автоматичною, але тепер усі необхідні документи потрібно оформлювати самому. Отож, більш детально про продовження статусу вам повідомить завтра наша гостя, імміграційна адвокатка Ольга Наконечна, тому обов'язково вмикайте завтра хвилю 12:40 AM.
Radio UA Chicago.